двадцять третє березня. Черепашка. У хлопчика Данила в будинку є черепашка. Одного разу Артур запропонував Данилові піти на вулицю та перевірити, хто з них швидше бігає. Данило взяв із собою черепашку і поставив її на землю. Як же вона повільно повзла! Артурові хотілося побігти швидше, але він вирішив почекати друга з черепашкою. Артур виявив терпіння, як радить нам Біблія. Ти теж можеш бути терплячим до своїх молодших братиків і сестричок, коли вони повільніше за тебе щось роблять. Замість сердитися, краще допоможи їм. Мій біблійний вірш. Підтримуйте слабких, будьте з усіма довготерплячі. Перше Фесалонікійцям п'ять чотирнадцять. Моя молитва. Бог, я слабким допоможу і терпіння виявлю.